П Т О, роздатка по-різному називають коробку відбору потужності. Давайте розглянемо коробку відбору потужності ЯМЗ двісті тридцять шість двісті тридцять вісім, яка встановлюється на вантажівки МАЗ, що працюють з гідравлічною системою. Це надійне рішення для відбору потужності та забезпечення стабільної роботи навісного обладнання. Зараз ми вам розкажемо про основні переваги. Надійна конструкція розрахована на великі навантаження. Призначена для двигунів ЯМЗ двісті тридцять шість та ЯМЗ двісті тридцять вісім. Монтаж на бокову частину К П П, високий коефіцієнт надійності та ефективна передача крутного моменту. Оптимальне передання крутного моменту, простий монтаж і обслуговування. Дана коробка відбору потужності використовується для самоскидів, бетонозмішувачів, евакуаторів, будівельної та спеціалізованої техніки, сільськогосподарських машин з гідравлічним обладнанням. Тому можна сказати, що КОМ ЯМЗ двісті тридцять шість двісті тридцять вісім – це перевірене рішення для відбору потужності, яке забезпечує стабільну та ефективну роботу техніки. Якщо вам потрібен надійний механізм для вантажівки МАЗ, цей варіант точно вартий вашої уваги. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, яке гідравлічне обладнання ще варто оглянути.